Працюй чотири години на тиждень. Нова психологія успіху. Передусім і насамперед для тих, хто сумнівається. Чи зможете ви змінити спосіб свого життя? Наймовірніше, що так. Ось кілька сумнівів та страхів, що переповнюють людей перед тим, як вони наважаться і приєднаються до кола нових багатих. Чи повинен я залишити або ненавидіти свою роботу? Чи доведеться мені йти на ризик? Відповідь на ці запитання – ні. Немає значення, чи ви прагнете раніше йти з офісу, чи започаткувати бізнес, який забезпечить вам омріяний стиль життя. Для кожної людини знайдеться шлях, що відповідатиме її рівню комфорту. Як працівникові Fortune п'ятдесят тисяч вдається знаходити приховані скарби Китаю та замітати за собою сліди завдяки технологічним новинкам? Як створити бізнес, що приноситиме вісімдесят тисяч доларів на місяць і не брати участі у управлінні ним? Усе в цій книзі. Чи має мені бути двадцять з гаком? Зовсім ні. Ця книга призначена для кожного, кому набридло дотримуватися традиційного життєвого плану і хто прагне прожити своє життя в повній мірі, а не відкладати його на потім. Ви ознайомитеся з історією двадцятиоднорічного хлопця, який володіє автомобілем Lamborghini, та матір'ю-одиначкою, яка за п'ять місяців здійснила навколосвітню подорож разом зі своїми двома дітьми. Якщо ви втомилися від стандартного набору можливостей і готові поринути у світ незліченних перспектив, ця книга для вас. Чи доведеться мені подорожувати? Мені потрібно лише більше вільного часу. Ні, це лише один із варіантів. Мета – отримати свободу в часі та просторі і користуватися нею на власний розсуд. Чи потрібно мені народитися в багатій сім'ї? Ні. Мої батьки ніколи не заробляли більше п'ятдесяти тисяч доларів на рік на двох. Я почав працювати з чотирнадцяти. Я не Рокфеллер, і ви також не повинні ним бути. Чи маю я бути випускником Ліги Плюща? Ні. Більшість героїв цієї книги не навчались в Гарварді, а в деяких з них взагалі було виключено з навчання. Найпрестижніший освітній заклад у світу – це чудово, однак існують численні аргументи на користь того, щоб не навчатися в них. Випускники відомих університетів за замовчуванням обирають роботи, які передбачають вісімдесятигодинний робочий тиждень та присвячують від п'ятнадцяти до тридцяти років життя діяльності, яка з'їдає їхні душі. Звідки мені це відомо? Я переконався в цьому на власному досвіді. Деталі в книзі. Моя історія та для чого вам потрібна ця книга. Коли ви зрозумієте, що ви серед більшості, час зупинитись і замислитись. Марк Твен. Той, хто живе в межах своїх можливостей, потерпає від браку уяви. Оскар Уайльд.
Мої руки знов змокли. Я втупився в підлогу, аби прожектори не засліпили мене. Здавалося, мені немає рівних, однак про це ще ніхто не знав. Моя партнерка Аліса переступала з ноги на ногу. Поруч з нами стояли дев'ять інших пар, обраних з тисячі учасників із двадцяти дев'яти країн та чотирьох континентів. Ішов останній день півфіналів чемпіонату світу з танго, і на нас чекав завершальний виступ перед суддями, телекамерами та бадьорою публікою. Інші пари танцювали разом уже по п'ятнадцять років. Для нас це була можливість продемонструвати результат п'ятимісячної співпраці та щоденних шестигодинних тренувань. «Як почуваєшся?» – запитала мене Аліса, досвідчена професійна танцівниця своєю аргентинською іспанською. «Фантастично. Чудово. Насолоджуємося музикою. Забудь про людей, їх тут немає». Я сам не повірив у власні слова. Було важко навіть оглянути на тих п'ятдесят тисяч глядачів і координаторів у Ла Рурал, найбільшому виставковому залі Буенос-Айреса. Через густу завісу сигаретного диму ледь проглядався натовп людей і всюди простягалася гола підлога, за винятком особливої ділянки розміром дев'ять на дванадцять. Я поправив свій костюм у тонку смужку і став перебирати блакитний шовковий носочок, носовичок, поки мого збентеження не помітили інші. Нервуєшся? Ні, злегка хвилююся. Я танцюватиму для свого задоволення і будь-що буде. Пара сто п'ятдесят два. Ваша черга. Наш супровідник виконав свою роботу, і тепер усе було в наших руках. Поки ми піднімалися на платформу, я прошепотів Алісі наш жарт. Не переймайся. Вона посміхнулася, і саме в цей момент я подумав, що б я зараз робив, якби рік тому не залишив свою роботу і не виїхав зі Сполучених Штатів. Ця думка зникла так само миттєво, як і з'явилася, коли ведучий підійшов до мікрофону і оголосив. Пара сто п'ятдесят два. Тімоті Феррісс та Аліса Монті, місто Буенос-Айрес. Ми вийшли на платформу, і я засяяв від щастя. Сьогодні мені важко відповісти на одне з найфундаментальніших питань, які ставлять американцям, і хвала Богові. В іншому випадку ви б не витримали цю книгу в руках. Тож чим ви займаєтесь? Коли ви мене знайдете, а це не просто зробити, і поставите це запитання, але краще не треба, я кататимусь на мотоциклі Європою або займатимуся дайвінгом на якомусь острові в Панамі, або лежатиму під пальмою в Таїланді після тренувань з кікбоксингу, або танцюватиму танго в Буенос-Айресі. Але річ у тім, що я не мультимільйонер і навіть не прагну ним бути. Мені ніколи не подобалося це питання, адже воно відображає негативну тенденцію оцінювати особистість за її посадою. Якщо хтось ставить мені це запитання абсолютно щиро, моя відповідь звучить загадково, але водночас просто. Я наркодилер.
Зазвичай на цьому розмова закінчується. До речі, моя відповідь містить лише частку правди. Аби викласти її всю, знадобиться багато часу. Як пояснити, що те, як я проводжу свій час, і те, як я заробляю гроші, абсолютно різні речі? Як пояснити, що я працюю менше чотирьох годин на тиждень, однак за місяць отримую більше, ніж колись за рік? Уперше за весь час я розповім вам свою справжню історію. Річ у тім, що серед нас існує субкультура людей, яких називають новими багатими. Що такого робить мільйонер, який проживає в іглу, чого не робить проста людина, яка проживає в невеликій конурці? Дотримується набору нетрадиційних правил. Як працівникові престижної компанії вдається вирушати в місячну навколосвітню подорож, а керівник навіть не помічає його відсутності? Приховати цей факт йому допомагають технологічні новинки. Нові багаті – це ті, хто відмовився від традиційного життєвого плану і будує своє життя, використовуючи нову валюту – час та мобільність. Це мистецтво і науку ми назвемо дизайном життя. За останні три роки, подорожуючи світом, я побачив, як насправді живуть люди. Однак я покажу вам, як позбутися ненависті до реальності та підкорити її своїм бажанням. Це значно легше, ніж здається. Моя подорож від виснаженого і низькооплачуваного офісного працівника до члена субкультури нових багатих видається більш неймовірною, ніж фантастичний роман. І тепер, коли я розшифрував код, дуже простою. Існує один рецепт. Життя не має бути таким складним. Насправді, це не так. Більшість людей, як і я колишній, переконують себе, що життя – це тяжка праця з дев'ятої до шостої, яка змінюється іноді приємними вихідними та епізодичними відпустками. Правда, принаймні та, якою я живу і якою збираюся поділитися з вами в цій книзі, полягає в іншому. Я продемонструю, як ефективно користуватися різницею в курсі валют і втекти від усього світу. Я покажу, які економічні маніпуляції здійснюють невеликі компанії, аби досягти того, що більшість вважає неможливим. Якщо ви обрали цю книгу, найімовірніше, ви не прагнете сидіти за робочим столом, поки вам не виповниться шістдесят два. Немає значення, про що ви мрієте – уникнути нескінченної гонитви за багатством, здійснити фантастичну подорож, утекти від усього світу, встановити світовий рекорд чи просто кардинально змінити свою кар'єру. Ця книга дасть вам усі необхідні інструменти для втілення ваших планів тут і зараз. Існує спосіб отримати винагороду за тяжку працю впродовж всього життя, не чекаючи його закінчення. Який саме? Він базується на простому факті, на який більшість людей не зважають, і на усвідомлення якого мені знадобилося двадцять п'ять років.
Люди не хочуть бути мільйонерами. Вони хочуть отримати те, що, на їхню думку, можна придбати лише за мільйони. Йдеться про дачу в гірськолижному районі Швейцарії, дворецьких, подорожі в екзотичні краї. Для когось це можливість лежати в гамаку і натирати тіло олією какао, слухаючи, як хвилі ритмічно набігають на берег, де стоїть його бунгало. Звучить чудово. Один мільйон доларів на банківському рахунку – це не мрія. Мрія – це сповнене свободи життя, яке ці гроші можуть дати. Таким чином постає питання, як досягти цілковитої свободи у своєму житті, не маючи мільйона доларів? Я шукав відповідь упродовж останніх п'яти років і виклав її в цій книзі. Я покажу, як мені вдалося розмежувати поняття доходу і часу і створити для себе ідеальний спосіб життя, подорожуючи світом та насолоджуючись усім, що є найпрекраснішого на планеті. Яким чином я зумів збільшити свій дохід від сорока тисяч доларів на рік, працюючи чотирнадцять годин на день, до понад сорока тисяч доларів на місяць, працюючи чотири дні на тиждень? Варто розповісти, як усе починалося. Хоч як не дивно, це трапилося на занятті майбутніх менеджерів інвестиційних банків. дві тисячі другого року Ед Шо, мій наставник та колишній викладач курсу «Високотехнологічне підприємництво» в Принстонському університеті, просив, аби на одному занятті я розповів про свої бізнес-пригоди в реальному житті. Моєму здивуванню не було меж. На свої лекції він запрошував мільйонерів, і хоча на той час у мене вже була високоприбуткова компанія, яка займалася продажем спортивних добавок, я дотримувався абсолютно інших поглядів. Однак пізніше я усвідомив, усі, здавалося, обговорювали те, як створити велику та успішну компанію, вести торгівлю і жити хорошим життям, що цілком логічно. Проте ніхто не намагався знайти відповідь на запитання, для чого слід це робити в першу чергу. Для чого витрачати кращі роки свого життя, сподіваючись віднайти щастя на старості літ? Мій курс лекцій під назвою «Наркоторгівля для розваг і доходу» розпочинається простим завданням. Слухачі мають відповісти на запитання, що стосуються роботи. Як би ви змінили ваші рішення, якби ви не могли розраховувати на пенсію? А що, якби ви мали змогу виходити на міні-пенсії, аби реалізувати свої мрії вже зараз, а не працювати на них упродовж сорока років? Чи справді необхідно працювати як раб, аби жити як мільйонер? Я й не підозрював, куди приведуть мене відповіді на ці питання. Незвичайний висновок. Звичайні правила реального світу – це сукупність ілюзій, закріплених суспільством. Ця книга навчить вас розпізнавати і використовувати можливості, непомітні для інших. У чому полягає особливість моєї праці? По-перше, я не збираюся витрачати час на розгляд проблеми. Я припускаю, що ви потерпаєте від нестачі часу, піддаєтеся своїм страхам і найгірше миритеся зі своїм ледь стерпним існуванням, займаючись тим, що не приносить вам жодного задоволення. Останній варіант зустрічається найчастіше.
По-друге, ця книга не про заощадження грошей. Тут ви не знайдете поради відмовитися від вашого щоденного бокалу червоного вина заради мільйона доларів, який ви отримаєте через п'ятдесят років. Мені також смакує вино. Я не ставитиму вас перед вибором або задоволення від життя сьогодні, або гроші потім. Ви можете отримати і те, і інше. Наша мета – задоволення та дохід. По-третє, ця книга не про те, як знайти роботу вашої мрії. Я вважаю, що для більшості людей, тобто для шести-семи мільярдів, ідеальна робота – це та, яка вимагає найменших часових затрат. Більшість із нас ніколи не знайде роботу, яка постійно давала б задоволення, тому це не наша мета. Наша мета – здобути більше вільного часу і автоматизувати дохід. Кожне заняття я розпочинаю з того, що пояснюю, як важливо бути дільцем. Кредо дільця звучить просто – реальність піддається контролю. Якщо не брати до уваги науку та законодавство, усі правила можна змінити або порушити. І це не означатиме, що ви не етична людина. ВУАВ. Це абревіатура, що позначає кроки, необхідні для того, аби стати членом субкультури нових багатих. Методи та стратегії можуть дати неймовірний результат і не має значення, хто ви – звичайний працівник чи успішний підприємець. Чи можна робити з керівником усе те, що робив я? Ні. Чи можна використовувати ті самі принципи, аби збільшити свій дохід удвічі, скоротити тривалість робочого дня чи принаймні продовжити відпустку? Безумовно. Ось що потрібно зробити для того, аби крок за кроком відкрити себе знову. В. Це визначення, яке кардинально змінить наше уявлення про здоровий глузд та ознайомить із правилами і завданнями нової гри. Воно відкидає ідеї, приречені на провал, і пояснює такі поняття, як відносне багатство та позитивний стрес. У. Це усунення, яке раз і назавжди відкине ідею організації власного часу. Тут я розповім, як саме мені вдалося застосувати слова італійського економіста, про якого так часто забувають, аби за дві доби перетворити дванадцятигодинний робочий день на двогодинний. Покращте свої погодинні результати у десять разів за допомогою нетрадиційних форм та прийомів для формування вибіркового незнання, низької інформаційної дієти та відкидання неважливого. Цей розділ присвячений першому інгредієнту розкішного життя – часу. А. Це автоматизація, яка забезпечує вам стабільне отримання доходу завдяки використанню географічного арбітражу, аутсорсингу та правил неприйняття рішень. Тут ви знайдете все від обмежень до звичних справ ультрауспішного нового багатого. Цей розділ описує другий інгредієнт розкішного дизайну життя – дохід.
В. Це визволення, тобто маніфест мобільності для глобально налаштованих людей. Тут я презентую поняття виходу на міні-пенсії, а також розглядаю засоби для ефективного дистанційного управління та способи уникнення свого боса. Йдеться не про дешеві подорожі. Визволитися – це розірвати ланцюги, які все життя приковували вас до одного місця. Цей розділ присвячений третьому й останньому інгредієнтові розкішного життя – мобільності. Мушу зазначити, що більшості керівників не сподобається той факт, що кожного дня ви проводитимете на офісі не більше години. Тому я рекомендую читати про необхідні кроки в зазначеному порядку, а втілювати їх на практиці в порядку ВУАВ. Якщо ви вирішите залишитися на своїй посаді, вам необхідно забезпечити собі свободу пересування перед тим, як скоротити свій час на вісімдесят відсотків. Навіть якщо ви ніколи не планували стати підприємцем у сучасному розумінні, завдяки дотриманню кроків ВУАВ ви перетворитеся на підприємця в справжньому значенні цього слова, уперше застосованому французьким економістом Жаном Батістом Сеєм тисяча вісімсотого року. Підприємець – це той, хто переміщує економічні ресурси з галузі низького доходу в галузь високу. Крім того, хочу попередити, що більшість моїх рекомендацій видаватимуться неможливими і навіть до певної міри образливими. Я цього очікую. Налаштуйтеся виконувати мої поради як вправи з розвитку нестандартного мислення. Якщо ви на це погодитеся, то побачите, наскільки захопливою буде наша подорож. Глибоко вдихніть і дозвольте показати вам світ. І пам'ятайте, настав час повеселитися, а далі будь-що буде. Тім Феррісс, Токіо, Японія, двадцять дев'яте вересня дві тисячі шостого року.